Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Капітанське мрр. Написала і намалювала Медлін Флойд. Це наш будинок біля річки, у якому ми живемо. А це капітан, наш гарненький котик. Ми його дуже любимо. А от капітан любить спати. Усюди. Спить у мене в ліжечку і на моїх книжках. Дригне без задніх лап на вершечку сходів і солодко сопе на даху, на сарайчику у нашому саду. Коли ж він не спить, то вмивається, миє собі вушка і лапки, миє собі спинку і довгого хвостика. Коли ж він не спить і не вмивається, то капітан їсть. Він їсть із маленьких круглих баночок і наминає сухарики, спеціальні котячі сухарики, із великих квадратних коробок. Він дуже любить топтати рожевого лосося із особливих блакитних тарілочок. Ну, а якщо йому пощастить, то з'їсть трішечки печеної курочки, яка залишилася після вечері. Коли ж капітан не їсть, не вмивається і не спить, то виходить прогулятися у місячному світлі. Він неквапливо чеберяє до річки і зненацька стрибає у човника. Стрип! Він сідає на весла і починає гребти. Гребе й гребе, аж доки не допливе до будиночка, де живе його кохана киця, його серденько. І сидять вони так у човнику під зірками, тримаються за лапки і всміхаються одне до одного. Наприкінці ночі перед самісіньким світанком капітан прощається. Він сідає у човник, веслує до бережка, вистрибує і неквапливо проходить через сад. Потім він видирається вгору по наших сходах. Потім він укублюється у нашому ліжечку і починає голосно мурчати. Бо коли капітан не спить, не вмивається, не їсть, не веслує і не тримається за лапки із своєю коханою кицею, то він обожнює мурчати. Капітан мурчить і мурчить, і мурчить, і мурчить.